Вірш Сергія Малишка «Вже холод осінній», читає автор.
Вже холод осінній дається взнаки сріблястим мереживом тліну. Стріляють, не всі відлетіли качки за вітром попутним чужину, туди, де не змінює колір вода, де літо триває постійно, і тихо під небом, хоча й середа, в суботу й неділю спокійно. Ніщо, крім погибелі в ріднім краю, на них не чекає узимку, тому й належне в душі віддаю за їхню на старті затримку. За морем, за щастя, здавалося б, жить, удосталі пити і їсти. Ідилія, райський куточок, скажіть, чому б там навік не осісти? Пташина природа влаштована так, одвічні мігранти, як люди. Вони повертають додому, однак потомство виводять не всюди. Давно не потрібно ніяких їм віз, відкриті всі сторони світу, та кличе назад очерет і рогіз, крізь відстань снігами сповиту. На плеса, що скинуть полон крижаний, щоб купіллю тішились зорі, чуття батьківщини, інстинкт основний, закладений у них апріорі. Повториться вкотре, зростуть малюки, так само в годину ранкову, услід їм лунатимуть дробовики до пізньої осені знову.
Реквізити для допомоги Збройним силам України вказані під відео. Вірш «Вже холод осінній» читав автор Сергій Малишко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей.